Атмосфера сімдесятих років, тиск тоталітарної машини та знищення дисидентів. У Києві відбулася прем'єра історичної драми «БожеВільні». Вона стала першим художнім фільмом про радянську каральну психіатрію. Команда СК Лайф також відвідала презентацію та поспілкувалася з акторами, режисерами, продюсерами стрічки, а також гостями прем'єри. Фільм «БожеВільні» став дебютом режисера Дениса Тарасова у створенні повнометражних фільмів.
Аби краще зануритися в всю атмосферу фільму, якомога краще дізнатися взагалі про всі події, які відбувалися цього історичного е, періоду, ви навіть е, вдягали на себе костюм сімдесятих на перше знімання. Що ще такого цікавого ви робили під час знімань?
У мене були джинси кльош, у мене була касуха, я надягнув парик такий кучерявий. Я тобі собі себе уявляв себе режисером сімдесятих років. А, але я в це погрався перший знімальний день, тому що мені дуже хотілося бути, ну, на рівні з акторами, і щоб ця атмосфера на майданчику була, ну, атмосферою сімдесятих. Ось. А далі вже я був в сучасному, і е, ми просто е, поринали у світ, е, у світ того забуття і того божевілля. Е, наприклад, ми знімали в, в психіатричній лікарні, ми побудували там свій корпус. Тому з художником-постановником ми робили багато різних локацій, і в кожній з них була своя атмосфера, атмосфера зла чи атмосфера домашня, де жив наш головний герой.
Чого ви очікуєте від своєї прем'єри? Як ви хочете, аби вона далі ширилася світом і як лунала?
Я хочу, щоб, щоб люди почали включатися і розуміти історію. Тому що коли ми дуже добре знаємо свою історію, то ми можемо робити якісь правильні речі, щоб цього не повторити. Тому це кіно дуже важливо для суспільства, для, для молоді, щоб вони знали, що таке справжнє тоталітарне корінне зло. Тому, тому з тридцять першого жовтня у всіх діючих кінотеатрах країни е, ви приходите, купуєте квиточки і йдете на фільм «БожеВільні». Кличте своїх друзів, родичів, бо цей фільм вартий вашої уваги.
Продюсерами стрічки стали Артем Колюбаєв, Тарас Босак і Валерій Іваненко.
Чому саме ідея тиску тоталітарної машини на суспільство була покладена в цей фільм?
А, ну, ідея цього фільму прийшла до нашої сценаристки Ксенії Заставської. Ми з нею робили разом кінофільм «Щедрик». Ми багато говорили на цю тему, і ця тема дуже важлива. Дуже важливо це показати, і це буде перший фільм про каральну медицину тоталітарного режиму. До цього ніхто в Україні подібного не робив. Ми хотіли, щоб світ це побачив, і ми це зробили. Цей фільм вже побачило багато міжнародних кінофестивалів, і от зараз є прем'єра для українського глядача.
Ви стали такими першопрохідцями ось цій темі. Розкажіть, як ви займалися дослідженням відповідної теми, оскільки дуже багато вивчення архівів, найімовірніше, відбувалося. Що було у вас?
Так, саме так. Ми дійсно підіймали і архіви, і у нас були консультанти. Сьогодні на прем'єрі присутній пан Глузман, який з власного досвіду розповідав нам все, як відбувалося в ті часи. Це дуже важлива тема, і проблема в тому, що дуже багато інформації з цієї теми було видалено, приховано. Навіть коли ми намагалися знімати в медичних закладах, люди, коли дізнавалися, там, лікарі, коли дізнавалися, про що ми будемо знімати, ну, не дуже добре до цього відносилися. Вони так намагаються сторонитися цієї теми, але ми живемо, на щастя, живемо в незалежній Україні, в демократичному суспільстві і можемо говорити про будь-які теми. І цю тему дуже важливо підіймати і на, на міжнародному рівні, і говорити, що так це було. Тобто а, оці фейкові а, діагнози, які застосовувала радянська влада для того, щоб боротися з дисидентами, про це має знати все суспільство. Я вам хочу сказати, що цей фільм був знято до повномасштабного вторгнення, але саме зараз його актуальність множиться в десятки разів, тому що, дивлячись це кіно, глядач розуміє, за що ми боремось, чому ми боремося, чому ми не є Росією і чому ми ніколи не можемо бути ні братами і навіть друзями, тому що ми зовсім різні, і це треба подивитися, зрозуміти. В принципі, я як продюсер постійно зачіпаю важкі теми. Я знімав «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять», знімав «Щедрик» про Другу світову війну. Мені подобаються теми, в яких ми говоримо про те, як було, і робимо висновки для того, щоб не повторити це більше.
В Радянському Союзі було дуже багато таких випадків. Всі дисиденти по факту були визнані психічно хворими, і дуже багато історій було, де ставили цей діагноз повільноплинна шизофренія. Цього діагнозу немає взагалі в світі ніде, і у нас про це є кусочок в кіно, але на реальних подіях це все відбуває, відбувалося, то, що у нас в фільмі є. Придумали цей діагноз для того, щоб його ставити не людям, які не згідні з владою або не згідні з режимом, І це відрізняється від в'язниці тим, що в в'язниці ти знаєш термін е, ув'язнення і можеш якось там е, протестувати або апелювати. А тут ти вважаєшся хворим, в тебе немає ніяких прав, і туди люди потрапляють і там залишаються навіки. Е, ми почали це розробляти, ну трошки прифігіли, е, вирулили це все в історію з Денисом в більш молодіжну таку рок-н-рольну. Ну, мені здається, вийшло.
Сьогодні ми дізнаємося, але я впевнена, що однозначно так. Ви зазначили, що спершу, коли вам повідомив Артем про свою ідею, ви дещо здивувалися. Чи не було спершу думки, можливо, відмовитися від такої теми? Залетить чи не залетить, так би мовити, як то зараз кажуть?
Ну, до цього ми знімали фільм «Я працюю на цвинтарі», а, тому якби сумнівів не було. Да? Тобто ми не, не боїмось складних тем. А, в цьому є, є складність в зйомках історичного кіно, це все-таки історичне кіно, в тому, щоб тут у нас дуже маленький бюджет, це е, дебют режисера, тобто нам держава виділила там дванадцять мільйонів гривень. Це дуже маленький бюджет для історичного кіно, ми долучили ще свої кошти, партнерські кошти. Було в цьому от сумнів, чи ми витягнемо якісно зняти і відтворити історичну епоху. Да, це було там, там п'ятдесят років тому, але все, тим не менш, це інші будівлі, інша архітектура, інші машини, інший одяг. Це все треба, ми шили все, весь одяг, це пошитий одяг. Ну, будівлі, ми всю локацію ми знімали в, на Кирилівській, в лікарні психіатричній. Нам дали закинуте приміщення, і ми повністю побудували от все, що ви побачите в кіно, це все побудовано нашим художником, а, відтворено прямо до, до деталей. Я прийшов, ну, ми подивилися цю всю локацію, через десь місяць я прийшов, коли художники попрацювали, говорю, блін, так зручно, прямо все розташовано, прямо як не треба. Тут камеру ставиш, і на простріл видно там то, що треба. Ваня каже, ну, звісно, я ж це побудував. Я говорю, так це ж тут було. Він говорить, ні, була просто така, ета, просто, просто кімната. А оце все, це вже ми стіни побудували і все.
Знімання фільму відбувалися ще до початку повномасштабного вторгнення, однак музика до стрічки писалася у складних воєнних реаліях під час обстрілів в укриттях.
Розкажіть, будь ласка, про вашу роботу як композитора над цією стрічкою, оскільки сьогодні нам уже розповідали її творці, що музика писалася в бомбосховищі, в складних умовах. Розкажіть, що відбувалося?
Так, саме ми починали писати музику дві тисячі да, другий, і е, коли все було спокійно, от, особливо в Києві, і ми е, Писали з українським музикантом е, в моїй студії на Оболоні. І просто почалась війна, і мені не було доступу музикантів, які, ну, котрі я хотів з ним працювати. А, тобто я потім, я цей проєкт починав працювати з іноземцями музикантами, з американці і Південної Америки, з Бразилії. А ми записували Берлін, і потім оце музику, а, головне музику, я сводив і мастеринг і зробив Abbey Road а, в Лондоні. Ну да, коли ми почали, починали писати оркестру, у нас о, да, в Києві почалася сирена, і музиканти запізнювали. А, в радіо Д З З нам не давали а, студію, а, тому наш продюсер Тарас Босак, а, ми таки зробили такий павільйон. Ну, простий павільйон не для музичного інструменту. І ми писали там. І я хочу дякувати кожному музиканту, який е, були зі мною на цьому проєкті. Е, все, ми зараз будемо слухати перший раз в кінотеатрі, і я бачу, що багато людей зібралися.
І які от ваші враження від того, що ви бачите навколо себе велику кількість людей, які прийшли підтримати?
Я не можу вам передати це відчуття. Я дуже щаслив і щасливий, і я дуже радий, що люди приходять, підтримують українське кіно. Це дуже важливо для культури, нашої культури.
Зіграли у стрічці відомі українські актори, серед яких є Ірма Вітовська, Остап Ступка, Сергій Кисіль та інші.
Розкажіть, будь ласка, про історію вашого персонажа якраз таки і про взагалі про участь вашу у стрічці.
Дія стрічки відбувається в сімдесятих роках. Це про каральну медицину Радянського Союзу, коли Радянський Союз заганяв дисидентів і всіх, хто не угодні системі, заганяв у психіатричні лікарні. І мій персонаж, він є одним з головних ланок зла. Немає головного антагоніста у фільмі. Є антагоніст – це система, яка складається з розпусти, там, з дволіка Яго, там, з головного зла, тортур. От. І мій персонаж, він є однією з ланок цього зла. От. Але я не хочу спойлерити, тому що, блін, там, там є така дуже штучка, там є перетворення від, від хорошого до поганого. Тому я не буду говорити, хто мій персонаж, можна?
Розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до знімань, як ви намагалися заринутися в атмосферу свого героя?
Ага.
Е, ну, дивіться, все, що відбувалося цілком, це взагалі вся була атмосфера, тому що у нас зйомки, по-перше, відбувалася головна з локацій, це була Фрунзе сто три, це головна психіатрична лікарня міста Києва, знаєте, да? От, і тому там особливо і занурюватись не потрібно, там ти зайшов і, і вже офігіваєш від того, що відбувається, тобто енергія тисне на тебе. Е, ну і, звичайно, ми дуже багато, ну, особливо я читав, у нас були розбори з режисерами. Е, у нас був консультант, е, це Семен Глузман, письменник, психотерапевт, він дисидент, який, до речі, сказав після того, як подивився там чорновий мас-, монтаж, сказав, е, знаєте, діточки, те, що ви не знімали, це приблизно два відсотки від того, що відбувалося насправді. Це ми знімали в двадцять першому році. Тобто на той момент ніхто, е, ніхто з команди не, не міг сказати, що там через шість, через сім місяців почнеться війна, тому що е, ми закінчили влітку, е, Денис Тарасов, режисер, здається, вже в травні тут в, в сховищах почав його монтувати, писати музику і працювати над цим фільмом, тому що тут, е, взри-, взриви, тут гелікоптери, тут війна, але він сказав, ні, я зроблю це кіно. І це кіно почалося робитись у подва-, у підвалах, власне, у сховищі. І <clears throat> воно виболене. І я вважаю, що кожен з українців має подивитися кіно про нашу історію, яке дуже пов'язано з нашою сучасністю. Ми маємо бачити це, наші діти, наші внуки, правнуки, аби пам'ятати, аби не давати повторюватись цьому.
Який ваш персонаж особисто для вас? Як ви його відчули за цей час?
Це така акторська. А, ну, персонаж негативний, він негідник. Він головний лікар цього психзакладу. І придушена, людина придушена системою, звичайно. Такий раб системи, нічого не вирішуючий, або вже вирішуючи якісь свої особисті, особисті питання на низькому рівні. Що стосується, ну це, знаєте, речі підсвідомі, як для кожного актора. І е, таких негідників насправді цікаво грати, тому що е, весь час постає питання, він же ж був маленькою дитиною, да, його народила мама. А що з ним сталося? Чи його так притиснула система? Чи, може, в нього в дитинстві щось були, якісь травми? Може, з мамою якісь проблеми в стосунках? І це все дуже цікаво досліджувати і виходити на якийсь конкретний результат.
Я не скажу, що я там досконально щось досліджував. У нас була просто прекрасна, цікава колективна робота всіх акторів і технічних, оператори, сценарій, автор сценарію, композитор, гримери, освітлювачі. Ми зібралися і зробили хороший, потужний продукт.
За роки вашої продуктивної великої діяльності у сфері кінематографу, як змінювалася ця сфера, на якому етапі розвитку взагалі особисто для вас перебуває наш кінематограф?
Ну, ми починаємо дозрівати, і нам треба хороша підтримка, як і з боку держави, і з боку е, приватних людей, от, які би зрозуміли, що вкладання грошей в український продукт, український кінематографічний продукт принесе результати і всередині країни, і на міжнародному рівні.
Дуже багато людей зараз каже, що ніби комедію, до прикладу, знімати немає сенсу, треба вкладати свої сили до більш якихось серйозних стрічок. Як на вашу думку, яка відсотковість має бути у стрічках за їхніми тематиками, які знімаються зараз? Чи це не важливо взагалі?
Я вважаю, що тематика має бути різнобічна. Мають бути і комедії, і має бути зроблений акцент на історичне українське кіно, має бути зроблений акцент на дитячі фільми, на драматичні фільми, на романтичні фільми, на всі жанри. У нас е, такий ґрунт в країні, що ми можемо знімати будь-які жанри. Ми можемо знімати український фільм жахів, тому що в нас фольклор настільки багатий, але жахи знімати – це дуже складний жанр. Його, щоб він був, прозвучав. Не такі дешеві речі, які нам трапляються і в світовому кінематографі. А ми можемо знімати будь-який жанр в Україні. Тільки потрібна підтримка всебічна і різнобічна. Тоді у нас буде все добре.
Оскільки ми не бачили ще цієї стрічки і глядачі ще не знають, відповідно, поділіться, як ви можете охарактеризувати цю героїню, чи ви можете якось себе з нею асоціювати?
Можна я швидко скажу, відповім на питання? Я думаю, хто знає мене як актрису, це моя двадцять друга робота кіно. І всі бачили і мої думки тихі, і Коза Ностра, і Смак свободи, і Королі репу, і Між нами, і далі, і далі, я не буду перераховувати. Всі ці героїні дуже різні. Ця одна із нових таких самих героїнь, яка неочікувана буде в моєму виконанні. Для мене це, як для актриси, перше. Друге, ця героїня світоглядно дуже далека від Ірми Вітовської. Це теж цікаво, залізти в інший світогляд. Світогляд. І третє, це та героїня, на яку мою пропозицію пристала група і перемонтували повністю е, весь костюм, е, всю героїню під цю пропозицію. Крапка.
Після початку повномасштабного вторгнення низка акторів фільму долучилася до лав Зе Ес У. Головний герой Андрій, якого зіграв Константин Темляк, також став на захист країни. На жаль, тому він не зміг долучитися до прем'єрного перегляду у столиці. Однак СК Лайф вдалося поспілкуватися з військовослужбовцем паном Олексієм на позивний «Артіст». У «Божевільних» він зіграв роль психічно хворого пацієнта Баяна.
У мене персонаж е, псих Баян. А історія його виникнення, е, ну, була можливість трошки дофантазувати. Я собі так нафантазував, що мій е, герой, е, мешканець, ну, скажімо так, провінції, який дуже закоханий у групу «Бітлз». І от е, на рівні там місцевості там, я грав на баяні ці е, пісні. А, до речі, коли йшли самі вже зйомки, то я собі так подумки уявляв, що я граю на гармошці, на баяні пісні групи «Бітлз». А пану Денису це, ну, так сподобалося, мені дали можливість імпровізувати. Я йому дуже вдячний йому, а також був один із його помічників Костянтин Мороз, який е, повірив також у мене і дали можливість реалізуватися в цьому проєкті. Я його ще не бачив, не, ну, так повністю, і дуже надіюся, що картина справить велике враження. Ну і, мабуть, на тлі того, що зараз е, у нас відбувається в країні, що ми переживаємо, я думаю, ця картина буде дуже актуальна.
На допрем'єрний показ фільму долучилося чимало українських акторів, митців, інфлюєнсерів тощо. Ми вирішили дізнатися і про їхні очікування від події. Можливо, вони знають інсайди зі знімальних майданчиків.
Ми не вийшли сюди прийти, е, привітати одного з моїх найулюбленіших режисерів, взагалі насолодитися його кіно.
Як давно ви знайомі з паном Денисом?
Ой, ми з Денисом знайомі вже дуже багато років. Ну, я думаю, що, напевно, років п'ять-шість, треба в нього запитати. От, в нас дуже класні стосунки, ми з ним декілька картин зняли. Вже, да, не пам'ятаю, які конкретно, але одна була дуже велика за часом, дуже разом довго працювали, от, і, звісно, поважаємо.
Як ви можете описати якраз таки вашу співпрацю з Денисом?
Ви хочете зн- знятися в його стрічці?
Я йому постійно говорю, от в твоїх стрічках я буду завжди зніматися, коли для мене буде роль. <laughs> Ось. Е, Звісно, у нас дуже класні стосунки, я ще раз е, повторю, він дуже талановитий режисер, і для мене одна завжди насолода з ним е, працювати разом. Режисер, який завжди хоче розвиватися та робити в цих рамках, які є, ще більше, е, вимагати від себе ще більшого. Це завжди приваблює.
Це один з небагатьох проєктів, коли друзі сказали: цього разу без тебе. Ну, колишні друзі, зрозуміло, <laughs> після цього.
Оскільки ж вони все-таки друзі, хоча і колишні, чи, можливо, ви знаєте якісь м, історії знімання цього, цієї стрічки? Чи, можливо, консультували ви своїх друзів стосовно цієї, цього фільму?
Е, е, ні, я приїздив на, на майданчик кілька разів. Ну, власне кажучи, коли знімали е, сцени е, в лікарні. Ну, не як божевільний, а як, ну, як пересічна люди, <laughs> людина, власне, друг. Ясна річ, я з, з режисерами, з продюсерами ми давні друзі, і я переконаний, що буде, ну, щонайменше точно цікаво.
Сьогодні ми зустрілися з вами на допрем'єрному показі «БожеВільні». Чи відомо вам ж якісь подробиці, деталі стосовно цієї стрічки? Можливо, ви спілкувалися з акторами або режисерами і іншими учасниками команди стосовно такої ідеї?
Я спойлерну швидко. Е, Я ніколи нічого не дивлюсь перед прем'єрою навмисно, але я знаю, що акторський склад і е, творча група – це дуже потужні люди, з якими ми працювали багато. І я дуже хочу вже подивитися, бо знаю, що це буде бомба.
А, а я не буду нічого спойлерити, бо я чесно скажу, я е, спілкувалася виключно з акторами з приводу, як їм працювалося. Е, От, і всі в захваті, і я не могла не прийти, не підтримати, тому що е, взагалі наше кіно треба підтримувати, особливо зараз, в цей час. І я з задоволенням, о, я дуже щаслива тут бути, тому що я побачила стільки людей, яких я давно не бачила. Ну, війна, на жаль, е, неприємна штука, тому а, ми рідко бачимося там на майданчиках, е, м, на сумних подіях, а краще на таких зустрічатися. Тому я в передчутті чогось особливого і прекрасного.
А чи дивитеся українські фільми ви? Та чи збираєтеся сходити на божевільних? Команда СК Лайф точно рекомендує перегляд стрічки і закликає підтримувати наших митців. Ставте вподобайки до цього відео, діліться враженнями в коментарях і до нових випусків. І з вами була журналістка Софія Донцова та СК Лайф.